Шановний президент України Володимир Зеленський, е, як написав один військовий, я вас, каже, вітаю з днем народження, але я б, каже, не захотів би ні за які гроші в світі помінятися з вами місцями. Так от, я хочу вам сказати, що е, ця людина, котра це написала, вона дуже розумна. Тому що ті, хто усвідомлює у світі, який зараз тягар знаходиться на ваших плечах і яка це надзвичайно колосальна відповідальність, що не можна так просто взяти і піти, і сказати: я не хочу, я передумав. Я розумію, як вам важко, і навіть якщо десь яких питань я з вами не згодна, і я криком кричу інколи, що потрібно робити, як би там не було, і мене не завжди слухають, що дуже погано для держави. Так от, як би там не було, я вас вітаю з днем народження. Я бажаю вам мудрості, витримки і сили. І дуже хочу, щоб ви зберегли Україну і зберегли цю посаду, посаду президента. Тому що я все ж таки надіюся, що ми переможемо і що наступним президентом буду я. І буду так само, як і попередні президенти, нести цей хрест. Тяжкий, але свій, український. Слава Україні і смерть ворогам! Ваша, українці, Ірма Крат.